Усім привіт! Цей відеоурок для дев'ятого класу буде присвячений не просто карбоновим кислотам, а вищим карбоновим кислотам. Ви навіть не уявляєте, що їх сполуки ви використовуєте десятки разів щодня. Заінтриговані? Тоді мерщій розбиратись із вищими карбоновими кислотами та їх солями. Нагадаю, що у карбонових кислот карбоксильна група сполучена з вуглеводневим залишком. І якщо цей залишок буде великим, то кислота називатиметься вищою. Наскільки великим? Відповідаю. Карбонові кислоти, що містять у своєму складі десять або більше атомів карбону, називаються вищими. Ось найпоширеніші їх представники. Кислота, яка має формулу С п'ятнадцять H тридцять один С О О H, називається пальмітинова або гексадеканова. Кислота з формулою С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H називається стеариновою або октадекановою. Ці дві кислоти об'єднує те, що у них до карбоксильної групи приєднаний залишок насиченого вуглеводню. Отже, пальмітинова і стеаринова – вищі насичені карбонові кислоти. Значить, бувають і ненасичені карбонові кислоти. Одна з них – олеїнова кислота С сімнадцять H тридцять три С О О H. Зверніть увагу, у вуглеводневому залишку цієї кислоти міститься подвійний зв'язок між атомами карбону. Перелічені вищі карбонові кислоти називають жирними, оскільки раніше їх отримували із жирів. Легко дійти висновку, що фрагменти цих кислот входять до складу жирів. Фізичні властивості вищих карбонових кислот дещо відрізняються від властивостей етанової кислоти. У їх молекулах визначальний вплив на фізичні властивості має великий вуглеводневий залишок. Пальмітинова і стеаринова кислоти за звичайних умов тверді речовини, а олеїнова кислота є рідкою за кімнатної температури. Всі згадані вищі карбонові кислоти практично нерозчинні у воді. Для них ми не можемо спостерігати дію на індикатор чи взаємодію з металами. Кислотні властивості вищих карбонових кислот можна підтвердити реакцією нейтралізації. Складімо рівняння реакції стеаринової кислоти з лугом.
С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H плюс натрій О H утворюється С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрій плюс H два О. Продукти цієї реакції – сіль, натрій стеарат і вода. Знаєте, як виглядає натрій стеарат? Це мило. Милами називають солі вищих карбонових кислот, які містять, як правило, від дванадцяти до сімнадцяти атомів карбону. Тверде мило зазвичай є натрієвою сіллю, а рідке – калієвою. Ось чому ми щодня багато разів користуємось сполуками вищих карбонових кислот, бо ми стежимо за гігієною і регулярно миємо руки. Багато хто з вас зауважить, що мило отримують із жиру. І це твердження буде правильним, оскільки фрагменти вищих карбонових кислот, як уже було сказано, входять до складу жирів. Тепер ви навіть знаєте, чому під час миловаріння жир треба нагрівати з лугом, щоб отримати сіль – мило. Щоб остаточно розвіяти ваші сумніви щодо складу мила, пропоную провести простий дослід. Відберемо у пробірку трохи свіжо приготовленого розчину мила і додамо до нього трохи розчину хлоридної кислоти. Спостерігаємо утворення білого осаду. Це є ніщо інше, як стеаринова кислота. Вона є слабкою нерозчинною кислотою, тож хлоридна кислота витиснула її з солі. Отже, досліджуване мило – сіль стеаринової кислоти. Ще одне питання не дає нам спокою. Ну як така велика і незграбна молекула може щось відмити? Мийна дія мила зумовлена особливістю його будови. На відміну від кислоти, мило – це сіль, йонна сполука. Воно добре розчиняється у воді. Під час цього процесу утворюється аніон С сімнадцять H тридцять п'ять С О О мінус. Він складається з двох частин: довгого неполярного хвоста, так називають вуглеводневий залишок С сімнадцять H тридцять п'ять, і полярної голови С О О мінус. Полярна частина добре взаємодіє з молекулами води. За це вона отримала назву гідрофільна. А неполярний хвіст, навпаки, не взаємодіє, тож зветься гідрофобним. Проте він взаємодіє з неполярними речовинами.
З'ясуймо секрет дії мила. Забруднення на руках або тканині, як правило, має неполярну природу. Ось чому часточки бруду не змиваються водою. Вода не змочує бруд. Між молекулами води і умовними молекулами бруду не відбувається взаємодія. Молекула мила виконує роль посередника. Змоделюймо дію мила, використавши дитячий конструктор. Часточки бруду не притягуються до полярного фрагмента молекули, але добре взаємодіють з її неполярним хвостом. А от молекули води, навпаки, не взаємодіють з неполярним вуглеводневим залишком, але притягуються до полярної гідрофільної голови молекули. Таким чином, під час миття аніони мила розташовуються на поверхні забруднення так, що вуглеводневі залишки повернуті в бік бруду, а карбоксильні групи – в бік води. Саме тому мило та мийні засоби називають поверхнево-активними речовинами. Частинки забруднення потрапляють в оточення молекул мила і легко змиваються з поверхні водою. Ніякої магії, все пояснює наука. Подібну мийну дію має не лише мило, а й пральний порошок, засіб для миття посуду, інші мийні засоби. Мило має ряд недоліків. Його мийна дія втрачається, якщо вода для миття міститиме певні речовини, наприклад, кислоти чи солі кальцію або магнію. Сучасні господарі і господині користуються синтетичними мийними засобами, які виробляє хімічна промисловість. Вони позбавлені цих недоліків. Синтетичні мийні засоби не реагують із сполуками кальцію і магнію, не втрачають свою мийну дію навіть у холодній воді, а їх поверхневий шар настільки міцний, що легко втримає не тільки частинки бруду, а й навіть повітря. Знайдіть вільну хвилинку і уважно дослідіть склад мийних засобів, які є у вас вдома. Певен, що ви знайдете там сполуку, яка називається натрій лаурилсульфат. Її часто маркують абревіатурою С Л С.
Це і є один із відомих синтетичних мийних засобів. За звичайних умов чистий натрій лаурилсульфат – порошок білого кольору, добре розчинний у воді. А щоб показати його поверхнево-активні властивості, не потрібно нічого забруднювати. Знадобиться лише трохи води. Натрій лаурилсульфат швидко розчиняється у воді і утворює улюблену іграшку дитинства – мильні бульбашки. Тож нехай у вашому житті завжди буде місце дитячим розвагам і хорошому настрою. А ми зустрінемось уже на наступному відеоуроці. До побачення!